Всім привіт! Так, канал починає свою роботу, не дивлячись на те, що я десятки разів вирішувала відкласти це заняття по об'єктивним причинам. Все ніяк зірки не складались, хоча по факту мені хотілося робити відео. Після того, як мені на деякий час заблокували Інстаграм, я зрозуміла, що не можу лишити все як є. Мені не вистачає зв'язку з аудиторією. Він у мене є, але я відчуваю, що заявляю про себе занадто мало. Ви мене не чуєте, не бачите, окрім тих моментів, коли я пощу свої малюнки, і на даний момент мені цього недостатньо. Тому розширяю повноваження і буду розказувати про свої творчі плани, перемоги, невдачі і, можливо, про щось з життя. Справа в тому, що я люблю все робити кожен день. От якщо я чимось займаюсь, то я маю це виконувати постійно. Таким чином воно не зникає з поля зору, і я непреривно покращуюсь в роботі. Але з Ютубом так не виходило, хоча я і планувала. В результаті важко говорити без перерви 10 хвилин, враховуючи, що в тебе нічого особливо не змінилось в порівнянні з минулим днем. Бо я взагалі планувала робити такий своєрідний звіт по роботі. Але, як виявилось, це питання хвилини максимум, а в мене є стандарт, до якого я прагну. Тобто всі відео мають бути однакової довжини по часу. Якщо вийде більше 10 хвилин, то ще краще. Головне, щоб не було закоротко, тому що ціль моїх відео – це те, щоб їх можна було вмімкнути на фоні. І якщо вони надто короткі, то в рамках цієї мети це незручно. Я, звісно, хотіла б і довше, <laughs> але коли я записувала відео на півгодини, хто б міг подумати, що потім ці півгодини мені треба буде переслуховувати і монтувати. Тому такий оптимальний час. І щоб мені було що сказати, все ж таки довелось обрати формат постингу раз на тиждень. Таким чином я можу розказати, як пройшов робочий тиждень, поділитися якимись реальними свіжими враженнями і зробити підсумки, щось можливо запланувати або змінити. Питання в тому, що я взагалі не пам'ятаю, що було на цьому тижні, окрім, можливо, блокування, і зараз я ще до нього повернусь. Я працювала досить багато, зранку до ночі, на день у мене могло бути по 8 малюнків, і це прекрасно, не буду жалітись, але це сильно впливає на здатність розуміти, що взагалі відбувається. Навіть сьогодні я взяла собі вихідний, який в мене буде також і завтра, але робила адопти до 3 години дня, і в голові відверто якась каша через втому. І, можливо, це не найкращий стан для запису відео, але поки я можу його створювати, я, вочевидь, точно нічого не буду малювати. Малесенький острівок відпочинку. Ну і окрім відео, мені ще треба дещо писати, про що я розповім вам трохи згодом, бо, поки що роботи було зроблено небагато. Не було часу. Але плани в мене далекоглядні, і я сподіваюся, що вже зможу чимось поділитись на наступному тижні або хоча б через один тиждень. А тепер щодо блокування. Це взагалі була сюр-ситуація. От уявіть собі, в мене глючив Інстаграм. Було таке, що мені людина писала повідомлення, а я їх не бачила.
Я зазвичай сиджу з комп'ютеру, і от я півгодини розмовляю з людиною і розумію, що щось ми взагалі не сходимось в сюжеті. Я ніяк не можу зрозуміти, про що вона говорить, як би не уточнювала. Не пам'ятаю навіщо, але я полізла в телефон, чи то щоб персонажів заскрінити, чи щось таке, і розумію, що там величезна купа повідомлень, яких в мене просто-напросто немає. Тоді все, звісно, стало на свої місця, але неважко зрозуміти, що мене ця ситуація трохи засмутила. Мені було ніяково перед людиною за те, що ми витратили стільки часу виключно через глюки. Тобто це те, що від мене ніяк не залежить, але все ж таки негативний досвід в копілочку. І от я зла, пишу подрузі все, що думаю про Інстаграм, про те, що така популярна соцмережа просто не може дозволити собі такі виборки. Розкладаю по поличкам, чого вони не праві і взагалі файл без сторонніх сервісів не можна вислати. І ось після цього всього я оновлюю сторінку Інстаграма і сюрприз, я заблокована. Я просто не розуміла, що відбувається. Моментальна карма, не кажи про Інстаграм всуї, повстання машини прослушка. Ну, якийсь такий цікавий збіг обставин, після якого капелюшок із фольги займає свою позицію. До речі, потім, коли я знову сказала погане про Інстаграм, в мене порвалось дно кулька з хурмою. Збіг або ні, не знаю, але на всілякий випадок скажу. Я дуже люблю Інстаграм, це моя улюблена соцмережа, і я дуже рада, що мені так швидко все поновили. Коротше, саме блокування по моєму часу було близько години ночі. І я розумію, що треба щось робити. Звісно, вислала все, що треба, щоб мене розблокували. Вочевидь, спати не ляжу, тому через подругу намагалась зв'язатись з усіма, з ким могла, для того, щоб люди, особливо ті, хто щось від мене чекав на наступний день, чи правки, чи малюнок, не лишились на самоті з нерозумінням, що їм робити і як тепер зі мною зв'язатись. В телеграм-каналі мені написали, що таке трапляється через новий ШІ, який в інсті блокує акаунти через підозрілу активність. Ну а враховуючи, що в мене активність дійсно підозріла, фанарти і пости з продажами набирають кардинально різну кількість лайків і переглядів, то все стало на свої місця. Звісно, повстання машин не обійшло стороною саме мене, просто <laughs> це реально смішно, що це все трапилось після того, коли я вперше в житті від душі поскаржилась на інсту. Мене поновили десь через 2 години, бо коли я прокинулась посеред ночі, я вже могла читати смски з вітаннями по відновленню аккаунту. Ця вся історія, звісно, змусила задуматись, наскільки вся робота залежить від однієї соцмережі. Я не дуже активно розвиваю інші, по-перше, тому що це теж час, а по-друге, тому що всі соцмережі діють абсолютно по-різному. Твіттер для мене взагалі загадка. З приводу DeviantArt хоча б є здогадки, але останнім часом він мене особливо не радує. Не знаю чому, але раніше, коли я загружала картинки через Stash, я могла спокійно передати посилання як оригінал.
Зараз останні кілька малюнків мали погану якість. Чомусь зображення стало зжиматись, і малюнок виглядає так, ніби це не оригінал, а щось, що вже 15 разів скачували. Більше того, посилання, яке я відправляла замовниці, через якийсь час перестало працювати, хоча я нічого не видаляла, воно просто забагувалось і довелось все закидати через Google Диск. Він працює гарно, але мені не подобається, що треба відкривати доступ. Наче нічого складного, але я така людина, якій треба разів 10 перевірити, а чи точно я не забула все зробити. І я витрачаю час виключно на те, щоб ще кілька разів провернути всю цю операцію. Це вже мої таракани, але було краще, коли стаж не робив такої фігні. Якщо ви не розбираєтесь в тому, про що я говорю, я, скоріш за все, під відео лишу пояснення, але одразу скажу, що ви нічого не втрачаєте, якщо не знаєте. З великою долею вірогідності, якщо ви з цим не стикались самостійно, то воно і не потрібно. Цікаво, чи забанить мене тепер DeviantArt. До речі, шахраї на регулярно мені про це пишуть. Говорячи про те, що мої гроші на сайті от-от заблокують, якщо я не перейду по посиланню. Насправді, певно, ніхто, окрім шахраїв, в мене так не вірить, бо думати, що в мене там є якісь гроші ще й всередині самого сайту, при тому, що в мене навіть немає оформлення, <laughs> яке видається за підписку, це прямо вершина моральної підтримки. Та й плюс я отримувала справжні повідомлення від самого сайту, і я знаю, як вони виглядають, враховуючи те, що мої лисенькі голенькі бази стали визначатись як контент для дорослих, хоча це просто шаблон пози, в них навіть немає ніяких деталей. І отримувати такі повідомлення від сайту, який заточений на малюванні, це дивина дивна. Але шортики я тепер скрізь малюю. Дуже хочу спробувати ще й ючком. Звісно, не з Вінкс, бо не думаю, що таким чином там приживусь, але теж хочеться робити якісь простенькі милі роботи і розвивати таким чином аніме. Я вже колись була на ючкомі, мені там все здалося аж занадто незручним, я пробувала лишити сторінку і почати заново, але нічого з того не виходило, а недавно я взагалі почула, що не можна робити ще сторінки, ну, коротше, якщо пощастить, то розкажу, як ні, тим паче розкажу. Бо в мене не вистачає простору для аніме-малюнків. Я взагалі DeviantArt хотіла лишити виключно під аніме. Як результат, він стоїть собі пустенький. І мене це зовсім не радує. Але я цим питанням займусь і, певно, одночасно з ючкомом. Подивимося, що з того вийде. Що стосується Ютубу, рамок собі я ставити ніяких не буду. Який спідпейнт буде на фоні, такий і буде. Стилів малювання в мене всього два, так що заплутатись буде важко. Ну і плюс вони ще й схожі. Так що візуал, я сподіваюсь, буде відносно чистий. Підводячи підсумок тижня, незважаючи на те, що я майже нічого не пам'ятаю, наступний тиждень буду робити якісь помітки для себе. Цей проміжок часу був дуже плідний по роботі. Я робила ючі, і комісії, і адопти, ще й роботу над YouTube каналом додала. Хоча це теж час, теж зусилля, але певно так на мене подіяло блокування каналу.
Вивело з зони комфорту і змусило розглядати інші варіанти. В наступному місяці вже новий рік, хочу лишити для себе простір для святкувань, але теж і привітати всіх, хто підписаний на мої сторінки, бо я контент-мейкер і це мої прямі обов'язки порадувати святковим контентом. В світі проблем вистачає, тому мистецтво як ніколи має виконувати свою місію. Тому я завчасно хочу підготувати святкові малюночки і, можливо, теж щось зробити для Ютубу. У мене поки що немає жодних ідей, як все це встигнути, окрім стандартного працювати і побільше. Тому побажайте мені удачі. Якщо схоплю вигорання, то не страшно. З нового року піду на роботу і на дієту теж сяду, і бігати почну. Завжди є новий рік. А на роботі могла б хоча б відпочити. Інколи ця думка гріє душу. Добре, всім дякую за перегляд. Побачимось наступного тижня.